І нарешті відкриваємо безпечний простір СвіТи у місті Житомир. Ура!
12 січня у Житомирі відкрили Центр психосоціальної допомоги – безпечний простір СвіТи, де підлітки віком від 12 до 16 років зможуть отримати психологічну підтримку. Ульяні 11, вона навчається у 6 класі. Дівчина приїхала до Житомира з Харкова влітку 2022 року. Ульяна розповіла, що займалася хореографією, гімнастикою, акробатикою. Дівчина каже, що сьогодні вперше завітала до центру, адже для неї важливо спілкуватися з однолітками.
Тобто розповісти про свої переживання, розповісти про себе просто.
Артем Мазур, засновник проєкту «СвіТи», каже, що спеціалісти, які працюватимуть з дітьми, мають їм допомогти адаптуватися до нових умов.
І всі вони, їхня задача – це допомогти витягнути дітей з травматичного стану, адаптувати їх до реалій життя, в якому ми всі є, адже їх батьки прийняли рішення залишитись в Україні.
Найбільше, з чим ми стикаємось в нашій роботі, це проблема знайти друзів. Знайти друзів і, власне, адаптуватись в новому середовищі, в нових умовах, тому що насправді для дітей це взагалі складний вік підлітковий, а ще він ускладнюється тим, що діти змістилися з звиклих умов проживання в абсолютно нові умови. І це додає стресу, це додає напруги.
Відвідувати центр «СвіТи» можуть діти військовослужбовців та діти зі статусом ВПО. Для участі у програмі батькам потрібно заповнити анкету, каже Поліна Алдошина, директорка благодійного фонду «BGV».
Це буде ціла якби спільнота житомирська в нашому випадку, яка буде цей центр відвідувати на постійній основі стільки, скільки вона хоче, стільки, скільки в неї є часу, бажання. Перше, окрім психологів та педагогів, ми будемо наймати на аутсорс, скажімо так, людей з різних спеціальностей. Тобто це може бути акторська майстерність, тобто це буде приходити актор, який буде викладати, це може приходити спортсмени, да, які будуть проводити якісь активні руханки. Да, це може приходити людина з кіноіндустрії, яка буде, це може приходити блогери. До речі, підлітки це дуже-дуже люблять, коли будуть приходити блогери, розказувати там про якісь фішечки інстаграму і т.д. і т.п. Тобто, ну, от основне, що програма вона має бути збалансована.
Житомир – четверте місто, в якому працює безпечний простір «СвіТи». Тетяна Дукач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомир.